Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні багато всякого буде по останнім новинам, і не тільки. За останні дні ви мені багато питань накидали, ну, відповідно. От сьогодні це все одним скопом і подивлюсь. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Багато питань було про розмови Трампа з Зеленським і з Путіном. Ну давайте. Я не буду дивитись, про що вони там говорили, я зразу подивлюсь, про що домовились. Якщо домовились, звичайно. Ну давайте. Так, добре, нараз, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну от остання розмова Трампа з Зеленським, яка ось на днях відбулася. Про що вони там домовились взагалі? Якщо домовились, покажіть мені. Скажу правду. Дагас. Кано. Урус. Беркана перевернута, так. Дві. Ну окей. Єра, Альгіс перевернутий. Ага. Фінал. Фінал Наутіс. Ммм, цікаво. Так, що ми тут маємо? Отже, остання розмова Трампа та Зеленського. Дагас, Кано, Урус, Беркана перевернута, Єра, Альгіс перевернутий, Наутіс. Я питав, чи домовились, якщо домовились, про що? Ну, все-таки тут ось певне порозуміння проглядається загалом. Ось, дійсно, якась певна трансформація відбулася в сторону якраз чого порозуміння. Кано йде як ну, відкриття, розкриття якоїсь інформації, обмін інформації, реалізація планів і так далі. Тобто, ну, дійсно, можна сказати, що м- стосунки, конкретно Зеленського і Трампа, да, повернули в сторону потеплішення. Чи це прям зовсім там мір, дружба, жвачка, так ні, не разу, ну, все-таки якесь порозуміння було досягнуте. Про що говорили? Зрозуміло, що про зброю, власне. Зрозуміло, що. Ось затримка поставки йде, зброї конкретно. А? По Єрі. Показують, що завершення циклу і що буде результат. Тобто по результату домовились, що має бути все-таки продовження підтримки. Ну, загалом, що я, що я казав, що коли тільки ці новини з'явилися, що США там повністю припинили допомогу і так далі, я подивився і сказав, буде допомога. Ну, ось, власне, от про то й домовились. Далі, ось так само, Альгіс перевернутий. Відсутність підтримки, відсутність покровительства, да, що США, знаєте, як віддалилось. То ось по Єрі, щоб цю всю ситуацію змінити, щоб новий етап почався. Ну, чи Трамп став на нашу сторону? Ну, до речі, я це далі хочу подивитись, на, на чиїй стороні зараз Трамп, ось на даний момент.
Поки що Трамп ще зовсім на нашу сторону не став. Но в конкретні поста-, конкретно в плані підтримки, в плані поставок, то все-таки мають бути. Но по Наутізу все одно з обмеженнями. Все одно з обмеженнями. Трамп виставив якісь свої умови. І це все рівно буде якісь обмеження по номенклатурі. Можливо, ну воно може бути пов'язано дійсно з тим, що ось як у США ресурс вичерпався. Ресурс, ну не вичерпався, йде, мало ресурсу залишилось, щоб нам дати. Ну, певної зброї, певних номенклатур зброї. Да? В той же час є у них те, що вони дати можуть загалом. Без того, щоб ось самим в вразливій позиції опинитись. Але все рівно у Трампа йде елемент маніпуляцій. Все одно. І все рівно це зброя з якимись обмеженнями йде. Але, але йтиме. Йтиме. Тобто про то, в принципі, домовились. Ну, добре. Мало того, ну да, звичайно, говорили про зменшення бойових дій, про завершення війни ось тут. Але перша основна тут тема червоною ниткою йде зброя і підтримка. Оце тут основне було. В принципі, зустріч дійсно певний результат дала. Гаразд. Але прям ух і ах результат, ну, я все-таки не був настільки аж оптимістичним. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. А, тепер так само розмову Трампа з бункерним, отим недочахликом, маріонеткою Сарумана. А ну гаразд, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, остання розмова Трампа з Путіном. А, ота, яка на днях відбулася. Що вони там, про що вони там домовились, якщо взагалі домовились? Покажіть мені. Скажу вам правду. Феху. Ну, ясно. Перт перевернутий. Наутіс перевернутий. Ого. Аркана перевернута. Вуньо перевернута. Тейвас перевернутий. Ого. Гарно, гарно. Так, гаразд, що в нас тут? Феху перевернутий, Наутіс перевернутий, Беркана, Вуньо, Тейвас, все, майже весь розклад перевернутий. Прекрасно, да ще й набірчик гарний. А, ну дивіться, якщо з Зеленським Трамп все-таки про щось домовився, ну, зокрема про продовження підтримки і так далі, дійсно, дійсно ніби якесь певне порозуміння між ними відбулося нарешті, то от з Путіном кардинально навпаки. Що тут таке? Якісь ось фінансові питання, питання зиску. Знаєте, таке, ну, Трамп бізнесмен. А, ось, ось пентаклі йому показали, ось йому гроші показали. Щось матеріальне вони тут домовились. По мінімуму буквально. Таємно, до речі. Це якийсь як таємний зиск у Трампа йде.
Таке враження, ніби якась там співпраця чи компанії якісь там, які Трампу належать через якісь там десяті руки, да, будуть там в Росії працювати. Щось типу того. Ну, таємний зиск. Ну, як це, як це зрозуміти? Далі. Тут, навпаки, закритість була до порозуміння. Якщо у Зеленського з Трампом там навпаки в сторону все-таки відкритості пішло, тут закритість, відстороненість певна. З маніпуляціями. Це, до речі, загроза санкцій. Явно про санкції говорили. І таке враження, без Трамп е, ось залякав Путіна, що і ще пачка санкцій піде, і на цей раз уже дійсно таких сильних. Ну, як то кажуть, да? Маніпуляції було, крутили, вертіли, одним словом. Обидві сторони, як то кажуть, два чобота пара, вони один одного варті. А ось, крутили, вертіли, про великі гроші мова, таємно, одним словом, ясно. Загалом, е, більшість хотілок, більшість якихось домовленостей вона забуксувала. Чого? Зовсім різне бачення. Маніпуляції йдуть одної сторони, другої сторони, грубі й брутальні, і загалом ось, туптують, тупцюють на місці. По результату розчарування йде, в принципі, в обох в даному випадку, і по Тейвазу перевернутому. Навіть якась злість, агресія, отаке от. Тому, ну, Трамп з Путіном, бачите, не дуже поговорив. Ще, до речі, якщо Тейваз перевернутий взяти як обстріл, то виходить, ну, це про Трампа буде, що Трамп розчарований обстрілами України. Що, ну, <laughs> не в тому плані, що... Одним словом, Трамп розчарований обстрілами України. То, що Путін не демонструє шлях до миру, а навпаки лупить по Україні. Продовжує. Отут воно так іде. Тому, ну, от тут Путін з Путіним, бачите, так собі, прям не дуже. А ну, гаразд, а ну добре, давайте таки подивимось. Так, а, ну, власне, за кого Трамп зараз, власне? За кого Трамп зараз? Давайте подивимось. Якщо вже на нього налаштувався, так. Це в мене трошки сьогодні не за планом, ну добре. Давайте, два паралельних розклада, буквально на три-чотири руни, і там, в принципі, стане все ясно. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, то за кого зараз Трамп більше, на чиїй він більше стороні? Покажіть мені. Отже, Трамп зараз більше на стороні України, покажіть мені, скажу вам правду. Ото. Беркана. Евос. Так, давайте ще раз. Отже, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, то Трамп зараз на стороні Росії? Покажіть мені, скажу вам правду.
Ну, давайте вже четверту для симетрії, як то кажуть. Перт. Пф. Ну, прекрасно. Е, Трамп на стороні Трампа. <laughs> Да. Дивіться, Україна. Отав, Беркана, Евас, Пуста руна. Отав явно показує, ну, загалом, в принципі, набір не настільки поганий, но пуста руна показує, що тут є явно таємні мотиви. Явно. От. А, далі. Далі що у нас тут? Далі у нас іде... Ну, загалом Трампа цікавить, що наші, в тому числі, корисні копалини. Да? Це для такого не секрет, от тут і показують. В принципі, ось якщо взяти, що це не тільки копалини, це ось іде влада, це йде певний розвиток, знаєте, стосунків, порозуміння із владою. Ось. Бачення якогось там спільного курсу і так далі. Ну, пуста руна. У Трампа є таємниці, у Трампа є свої таємні мотиви по відношенню до України. Далі. Так, зараз розклад дороблю і точно треба пойти носика, як то кажуть, прочистить. А далі, що у нас тут? Інус, Тейвас, Соло, Перт. Це по відношенню до Росії. А, ну, теж хороший набір. Ну, тобто, знаєте, ну, що тут? Так само ось зиск іде, це якісь, типу, спільні виробництва, спільна, спільна праця і так далі. Ну, якісь більше спільне виробництво. А далі, по Тейвазу, ну, певна агресивність є у Трампа по відношенню до Росії, що тут треба сказати. Тобто, ну, чи це прям зовсім таке радужне відношення? Так, ну, не, не так, не так. Ну, все-таки, все-таки. Далі, ось у нас, ну, взагалі, радість, радість, здійснення мрій, з чим пов'язано з великими грошима. Тобто у Трампа що? Радість, гроші. Бачите, гроші, заробіток і так далі. По відношенню до Росії, ну, обидва розклади хороші. По відношенню до України все-таки гірше, трохи. По відношенню до Росії тут теж не все ідеально гладко, тому що все-таки Тейваз у Трампа тут теж певні свої, як то кажуть, розчарування присутні. Ну, отак от. Тому цікаві розклади, я вважаю. Тому тут не можна сказати, що він зараз чітко на чиїсь стороні. Він на, на своїй стороні фактично. І шукає вигоду для себе, в першу чергу. Для себе, тут не для Америки мова, треба зауважити. Так, продовжимо.
Зазвичай, як то кажуть, я відео одним дублем пишу, но сьогодні непередба... непередбачувані обставини, як то кажуть. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, гаразд, пок... давайте далі. Ем, просять мене подивитись. Маск там надумав свою партію зробити, вже навіть по тому, що я бачив на сьогодні, навіть документи подав. Ось, відповідно, просять мене подивитись, що у нього з того вийде. Ну, давайте запитаємо. <laughs> Прикольну картинку скинули сьогодні. Маск стоїть на фоні, типу, вже і своєї партії, да? І там е- переписали, ну, прикол, опозиційна платформа за кібержиття. <laughs> Прикольно. Вже, ну, наш гумор, звичайно. Да. Я як, як у Лесі Українки, щоб не плакати, я сміялась. Так, добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, ось Ілон Маск надумав власну партію створити, зареєструвати. Що в нього з цього взагалі вийде? Покажіть мені. Скажу вам правду. Турісас перевернутий. Перт перевернутий. Ох ти! Дагас, так. Хагалас. О. Лагус перевернутий. Нормальненько так. Кану перевер... Фінал який. Ну, знаєте, щось воно виглядає дивно доволі. Зараз поясню. Якось, знаєте, успішні задуми, вони виглядають трошки по-другому, а не з усім майже перевернутим набором. Що у нас тут? Турісас, Перт перевернуті, далі Дагас, Хагалас, Лагус, Кано, Наутіс, перевернуте все, окрім незворотніх рун. А, ну що ж, дивіться, зразу йде якась прихована агресія по відношенню до Маска. Ну, зрозуміло, з боку кого? З боку Трампа. Ну, там, правда, і не прихована була, ну все-таки. Другий аспект, що мені тут іде, закриті двері, таємно. Тобто, ну знаєте, як дали указку Трампу, ой, Трампу, Маску ставити палки в колеса по відношенню до партії. Ну, тому що як нестача коштів, воно тут не йде, знаючи, хто такий Маск, да? Далі. А, ось йому, значить, закрили двері, Дагас Хагалас, якась, якісь заворушення, да й загалом різка кардинальна зміна подій відбувається. По Хагаласу це може бути як чергове розгорання скандалу з Трампом, знов таки, так і ще там бунти в Америці чи що-небудь типу того. Дуже просто. Хагалас Лагус перевернутий, да тут би Маску варто було поберегтись, якби його взагалі в кращий світ то не відправили.
То що не здивуюся, якщо якийсь замах буде, да тільки вже на Маска, по таким то рунам. Далі, це показують, що це хибний вектор. Та й мало того, це обман. Обман, обман, хитрість, обман. Щось там буде, от від слова зовсім не гладко. По фіналу розчарування йде, і що, через що, через знов-таки жорсткі обмеження і маніпуляції. От що чекає Маска. Тому, ну, чи вдасться йому створити партію, тут навіть не факт, що її захочуть реєструвати. По такому набору ось, ось реально, не факт, що навіть ту партію зареєструють. От реально. Чого? А тут таємна вказівка дана загалом. Ну, ким, власне, не тяжко здогадатись. Тому це, ну, красива піар-компанія для Маска, да, який свій рейтинг норовить підняти після всього, що він натворив, поки був у Білому домі, да? Но якось воно, ця задумка із партії виглядає якось не дуже, от м'яко кажучи. Да, ну добре, давайте реакцію Трампа на оцю от партію Маска подивимось, то, що він задумав оце зробити. Давайте, це, я думаю, це буде цікаво. Сьогодні у нас, бачите, все, все, як то кажуть, не, не, не зовсім про Україну, да? Все про інші країни дивимося. Ну, але тим не менш, ми напряму від Штатів залежимо, то як би. Це зрозуміло. Так, ну давайте гаразд, дійсно, реакцію Трампа на партію Маска подивимось. Що, що там буде? Опозиційна платформа за кібержиття. Так, добре, гаразд, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну а реакція Трампа на оцей от задум Маска створити свою партію. Як Трамп на це реагує? Покажіть мені. Скажу вам правду. Гебо. Хагалас. Ого! Ого. Евас перевернутий. Наутіс. Торісас перевернутий. Урус перевернутий. Ну, мені треба щось коментувати. По-моєму, тут ясно. Що у нас тут? Гебо, Хагалас, Евас перевернутий, Наутіс, Торісас перевернутий, Урус перевернутий. Дивіться, це називається «Пройшла любов, зав'яли помідори». Руйнування стосунків у них відбулося, сварка і так далі. Тобто, ну... Перша руна Гебо мене трошки здивувала, коли її витяг, але далі стало зрозуміло, про що мова. Руйнування стосунків, дослівно. Ось між ними сварка, скандал, то, що вони ніби там по, е, трошки то помирились, ні. По факту ні. Все рівно Трамп злопам'ятний. Образу на Маска він держить, притом тут образа суттєва.
Далі. Бажання, злість, ось у Трампа йде злість, ненависть, неприязнь, повна гамма негативних відчуттів. Далі, бажання ставити палки в колеса, бажання цей процес загальмувати. Ну, ресурс у Трампа, власне, є. На, якби. Бажання маніпулювати, крутити, бажання маніпуляціями що зробити? Закрити двері Маску, ну дослівно. В принципі, це ж падало і в попередньому розкладі. А далі, оце от прихована образа. Ну, Трамп злопам'ятний, злопам'ятний, Маска він не пробачив. І по Урусу перевернутому. Закрити двері, обмежити ресурс Маску. Ну, тобто, максимальна кількість всяких там заморочок, закових і так далі, щоб Маску максимально тяжко було свою партію створити. От, власне, реакція Трампа. Я ж кажу, по таких наборах, а як би, як взагалі, будуть реєструвати ту партію Маска чи ні? Може, йому і в реєстрації то, власне, відмовлять. Я не здивуюсь по таким наборам. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Так, за кого Трамп я вже подивився, на даний момент мається на увазі. А, і таке мене просять подивитись, чи вдасться все-таки американцям, ну, Трампа, як то кажуть, перетягнути на сторону України. Да? Ну, мова, зрозуміло, що про адекватних американців, так? І сенаторів, там, і конгресменів, ну і так далі, зрозуміло. А, ну, давайте. Раз, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну то вдасться все-таки Трампа, як то кажуть, перетягнути на сторону України, щоб він почав таки підтримувати більше Україну, ніж Росію. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Хагалас. Ого, прикольно. Єра. Пуста руна, клас. Урус. Інгус. Ну, гаразд, що по фіналу. Беркана. Цікаво. Добре, що ми тут маємо? А, Манас перевернутий, Хагалас, Єра, Пуста руна, Урус, Інгус, Беркана. А, ну, загалом, оце от загроза Трампу. Як би його раніше не прибрали, і притом по таким рунам це не відстав, це не відставка вже, чи там чи імпічмент, чи що. Це вже зустріч з правцями.
А, ну, а раз, дивіться, Трамп упирається і так далі, але відбувається якийсь хагалас. Ну, якщо не брати, що це загроза його життю, і ще один замах на нього, тільки вже по таким рунам і успішний. А, якщо, не, якщо взяти легший аспект, то це і відбувається прям якийсь форс-мажор, який веде за собою що? Трансформацію ситуації, зміна. Зміна етапу відбувається, новий етап якийсь починається, ну, до речі, по волі вищих сил. А коли дійсно Урус Інгус, Беркана, допомога нам іде, і дійсно Трамп стає на бік України, як би це дико зараз не звучало. Хто давно на каналі, хто дивиться, то ще майже після інавгурації Трампа, десь тоді, я зразу і сказав, що Трамп з Путіном посвариться по результату, і по результату буде підтримувати таки Україну. Ось, власне, нічого не помінялось. Ось, бачите, вищі сили в центрі розкладу. Вищі сили за Україну. Ти коли там кажуть, а, були б вони за Україну, війна закінчилась і так далі, у вищих сил свої задачі. Людям, людським розумом важко їх осягнути, зазвичай. Ну, якби я туди особливо і не лізу. Но я бачу, що підтримка є. Не було б підтримки вищих сил, Україна б вже зникла з карти. Все. Ну, відповідно, і Трамп. Трамп наш. Буде. Буде. Буде наш. Ось і ще, і ще, схоже, ще один замах ось тут проглядається, да? От. Ну і загалом якийсь форс-мажор, який його позицію суттєво поміняє. От десь так. Ну, подивимось, подивимось. Більш ніж цікавий розклад, я вважаю, є над чим подумати. А, ну і давайте ще одним оком подивимось, що там в Ірані з Ізраїлем. Ніби вгомонилося. Ну, давайте загалом подивимось на перспективу. Що там, що покажуть. Хоча, по-хорошому, це така тема, що треба глибоко було б детально її покопати, і вона заслуговує явно на окреме відео. Ну, до речі, пишіть, що ви думаєте на цю тему. Так, гаразд, дякую за відповідь. Так, добре. Покажіть мені, будь ласка, взагалі, що там, яка там перспектива взаємодії, війни, може ще чого, між Іраном та Ізраїлем ось на найближчий час. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Гебо. Феху. Аліс перевернутий. Дагас. Урус. Єра і Пуста руна. Далеко дивно. Ну, да поясніть. Ну, Хагалас, ну куди без нього? Помирились вони ненадовго, що я вам можу сказати. Що у нас тут? Гебо, Феху, Аліс перевернутий, Дагас, Урус, Єра, Пуста руна, Гебо. Ніби зараз там якісь навіть між ними типу перемовини йдуть, щось типу того, да? От. Там Іран там багато всякого наобіцяв, що там не буде продовжувати ядерну програму, ще там щось, ну, типу того. Ну, ось ніби, ну, до речі, гроші тут замішані ще. Ну, торгівля між Іраном та Ізраїлем. Ну, цікаво йде. Ну, а раз. Все рівно, все рівно настороженість, все рівно небезпека. Напруженість там є, нібито мир поки що, но чи воно все вляглось, не вляглось. Напруга там все рівно є. Ось що відбувається. Зміна ситуації, і все рівно ось у нас уже застосування сили пішло далі. В принципі, я б не сказав, що це настільки далека перспектива. Єра, ну Єра загалом осінь показує. Ну, десь, десь восени, схоже, знов розгориться. Плюс-мінус знов таки, не рахуйте там день в день. У рун своє розуміння часу. Але ось Урус Єра, нібито, нібито, завершення війни, нібито. А з другого боку Даз, який так само показує ось мир, ось мир. Альгіз мир показує, ну бачите, руна перевернута, мир такий собі, напружененький. І ось вже знову зберігання зброї починається, новий виток. То що Єра показує циклічні процеси. Та це ж було вже, власне. А? Знов таки ось пуста руна, і що? І там Хагалас проглядається, який показує війну. Тобто вляглось, но вляглось ненадовго. Ну, власне, так. <clears throat> Вляглось, до речі, чого? Того, що е, багаті країни, багаті країни надавили, відповідно, на обох. От того і вляглося. Мало того, там, як ви, як ви могли побачити, як тільки почалося там протистояння у Ізраїля з Іраном, а так зразу ціни на нафту різко пішли вгору. Що так само багатьом країнам не сподобалось. Тому і, власне, от. На них, при, при, на них придавили обох, да, щоб, власне, вони це все діло припинили. Ну, це тимчасова пауза, це не фінал війни. Фінал війни буде тільки після зміни режиму в Ірані. Загалом я це дивився ще давно в окремому прогнозі. І да, така зміна таки проглядається. От після того має війна Ірану з Ізраїлем закінчитись уже остаточно. <clears throat> Так, ну добре, на сьогодні тоді все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!